Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і з оглядом непотрібних речей. Одна з тих речей, яка показала себе дуже сумно в, на моєму досвіді і яку я однозначно не раджу придбавати і використовувати, це ось ця стрічка. І перш ніж я розповім про неї більш розлого, перевірте, будь ласка, чи ви підписані на цей важливий канал з україномовним медіазмістом. Отже, з метою покращення маскувальних параметрів мого автомата я в інтернеті знайшов цю стрічку. В рекламі там був автомат повністю замотаний цією стрічкою, що характерно, там і ствол був замотаний. Ну, я собі одразу уявляв, що на ствол я не буду мотати стрічку, тому що ну, вона швидко обгорить. І як це у них передбачено, я не знаю. Але загалом і в цілому було написано, що там намотаєте, у неї клейкий бік, і все там вам буде гарно триматися. Зараз, на жаль, я не маю змоги показати, як це все виглядає наживо, але отримав я там парочку таких рулончиків без жодних додаткових інструкцій з товаром, пробував мотати. Вона має такий дивний шар клейкий. Він нібито клейкий, а насправді зовсім не клейкий. І навіть сам на себе тримається, ну так, здебільшого на чесному слові. Першим рулоном я обмотав магазини на А К, пробував трохи там приклад обмотувати дерев'яний. Коротше, вона швидко обшморгується, обтягується, відривається і абсолютно не служить цій меті. Я припускаю, я припускаю, якщо її закріплювати миттєвим цианоакрилом, клеєм, так, по контуру, десь по краях, можливо, вона буде показувати себе краще, але ну, ці всі такі індивідуальні постдопрацювання у мене не викликають захоплення. Я їх не пробував, тому що як людина, що займається ремонтом бронетехніки безпосередньо з автоматом, я мало фігурую, але там буквально тиждень якийсь десь там по шанцях, по полігону покуйовдився, і оце все облізло з магазинів, облізло з автомату. І це у мене ну, в навчальному режимі показало себе погано. В бойовому режимі ну, це все, ці всі затримки, не знати що, може коштувати вам життя. Тому отакого плану стрічку однозначно не раджу. Якщо ви маєте інший досвід її використання, краще, будь ласка, діліться в коментарях, розповідайте. Радо дізнаюся про ваш досвід. Вподобаєчка, коментар, чекаю на ваші. Слава нації!